Ми зупинились на тому, що в продовження нашої ідеї Ірина пропонує дороги в столиці, в Києві, оці наші класні, широкі проспекти звузити.
У нас зазвичай обирають авто, тому що все інше, воно є незручним.
Трамвай на Берестейському проспекті.
Дороги треба звузити.
Відходимо від ідеї цього моноцентричного міста.
Давайте щось пробувати міняти. Давайте я спочатку все розкажу, а потім понесуться коментарі з відгуками на цю концепцію, тому що зараз я розумію, що це сприймається як, ну, жінка не в своєму розумі, <laughs> напевно. По-перше, треба побачити, скільки місця займає людина одна в своїй приватній автівці, а скільки місця в громадському транспорті. Або, точніше, є класна ілюстрація, там, де чи 40, чи 60 людей, вони в приватних автівках, площа просто вказана, там так зверху ще сфоткано, дуже гарно видно. В громадському транспорті і на велосипедах, наприклад. Так? Тобто ми вже апріорі розуміємо, що в приватних автівках ми займаємо багато.
Багато місця, сама машина багато місця.
В попередньому відео ми проговорили стосовно того, чому має бути громадський транспорт, чому він має розвиватися, що обов'язково він має бути комфортним і класним. І мотивувати людей, ну тобто він має бути настільки класним, щоб ми з вами захотіли ним користуватись і обрали його.
Є пропозиція не просто сидіти тут в кав'ярні і насолоджуватись теплом, а вийти на київські вулиці, прогулятись по ним, і щоб ви нам сказали, де що можна було б поліпшити і до чого це б призвело. А ми спробуємо вам показати, як би виглядав Київ, якби ми змінили його за цією концепцією, яку пропонує пані Ірина. Запрошуємо всіх на київські вулиці. Так, друзі, ну ми з Ірою вже в центрі Києва і зараз будемо її розпитувати, що тут можна покращити, змінити, що в нас працює не так. У нас в ту сторону Хрещатик, про який ми зараз також будемо говорити. Туди в нас бульвар Тараса Шевченка. На мій погляд, досить непогано, тротуар посередині, але щось так Іра ось так <laughs> відреагувала на цю всю історію. І подивимося ще детальніше, тут ще є рекламні вивіски, балкони, загалом є про що сказати. Давай почнемо з Хрещатика, з центральної вулиці Києва. В цілому, що ти пропонуєш з ним зробити?
Я би зробила Хрещатик пішохідним. Поясню, чому.
Я додому. <laughs> Пока.
Насправді, треба починати з цієї бази, що у нас класний громадський транспорт, ми уявляємо, дуже класний, такий як у Варшаві, в Будапешті, та, наприклад. Нам зручно пересуватися і ним, і автівкою, тому що у нас вже немає заторів, так, по місту. Ну, якби вони є, але їх відсотків на 80 уже менше, так?
І тепер ми згадуємо, де ми бачили автомобілізовані вулиці центральні в європейських столицях, де нам подобається гуляти. Давайте подумаємо, а чому нам там подобається гуляти? Що там є такого, чого немає у нас? Та? В основному людей притягують такі місця, де, по-перше, їм цікаво, вони почуваються, ну, достатньо безпечно в плані пересування пішки. І класно, коли є вулиця, коли вона, ну, достатньо широка, пішохідна, коли там є озеленення, є де відпочити, попити кави і тому подібне. І з двох сторін розміщуються магазини і кафешки, і все інше. Та? Це людей притягує, це є класно.
Ну, це як в нас на Подолі, в принципі, зробили шматочок, так в ідеалі так мало би бути з Хрещатиком, правильно?
На мою думку, так.
Так, чудово. Ну, давай з Хрещатика ось наверх, по бульвару Тараса Шевченка. Дивися, все, як ти казала. Є полоса громадського транспорту, вона одна, там навіть, ну, майже ніхто не їде, не цей, відійди. <laughs> Не їдь там. Там майже ніхто не їде. Ось їде, дивися, сучасний, новенький, нормальний автобус.
До речі, це новий автобус.
Я ж кажу, сучасний, новенький, чистенький, майже нікого немає, правда, всередині, але, ну, як є.
Ну, середина робочого дня, можливо, ще.
Ось, широкий тротуар, дивись, є де пройти людям. Що тут, що не так?
А давайте ми повернемо наш погляд на сам бульвар. Вставляємо якусь красиву музику, так романтично, але ми дивимося, але там чомусь ніхто не хоче гуляти. А тепер ми підставляємо те саме зображення, тільки зі звуком, там, де ми одна одну не чуємо, бо перекрикуємо автівки. Ну тут фізично навіть зараз складно говорити, хоча мікрофони глушать шуми, але у мене вже, я відчуваю голосові зв'язки такі прям <laughs> напружені.
Тобто це погана ідея отак робити пішохідну таку зону посеред таких бульварів широких. Що треба зробити?
Це непогана ідея, але погана ідея робити по три смуги з кожного боку, які відведені для приватних автівок. Ну окей, у нас тут додали смуги громадського транспорту, але дуже важливо, щоб контролювалось, хто по ним їздить, бо ось тут я бачу, ну, це, напевно, не є <laughs> громадським транспортом.
Там же ні, тому що там вже завершено.
Те, що їде паровозом за автобусом, ну, це явно порушники.
Просто повертай направо.
І через таку кількість машин, і плюс ще швидкість їх руху, ми отримуємо такий рівень шуму. Бо в основному шум створює або бруківка, яка не є гладкою, бо є бруківка гладенька така прям, а є бруківка така з фасочками, якась рельєфна. Та? Бруківка і швидкість руху, і кількість машин в тому числі. Тому чудове місце, класно було б тут гуляти. От давайте ще раз підставимо туди якусь романтичну музику і, ну, правда, хочеться пройтися. Але от зараз фізично мені хочеться сховатись кудись звідси, бо тут дуже шумно.
І це, по-перше, кількість машин, швидкісний рух. Ну, як ми вже знаємо, зменшити кількість машин ми можемо, збільшивши кількість рухомого складу класного громадського транспорту. Тут, до речі, курсують всі нові автобуси. Ми тут поки 5 хвилин розмовляємо, 4 автобуси нові проїхали.
Але людей це все одно не стимулює їхати на громадському транспорті.
Тому що, можливо, або незручне сполучення, ну, в плані того, що це має бути частина якогось маршруту або ще щось, або, можливо, великі інтервали руху, чи далеко до зупинок. Ну, тобто це комплексне питання, і це має розглядатися і плануватися. Класно, що є комфортний автобус. Ні, ну там є люди зараз, я дивлюсь. Ну, тобто є якісь ще недоліки, і дуже важливо, що не просто щось зробити, і все, будь ласка, дуже важливо провести ще аналітику, опитати людей, подивитися, збільшилась кількість чи не збільшилась. Є, до речі, таке популістичне рішення дуже, це безкоштовний громадський транспорт. Містяни всі зазвичай такі «вау!» <laughs> Захват. Всім подобається, ну, більшості подобається ця ідея.
Я думаю, це нереально в нас.
В Харкові є і в Кривому Розі безкоштовний зараз громадський транспорт. В чому тут проблема? Що безкоштовний він, ну, дуже умовно, тому що він оплачується з податків. Ну, очевидно, що водій не буде працювати безкоштовно, ремонтувати треба, заправляти треба, обслуговувати треба. Так? Це оплачується з податків.
Так, дивися, а що з тротуарами? Як взагалі? От давай пройдемося, подивимося з однієї сторони, з іншої сторони. Чи все ок?
Тротуари, в принципі, клас. Єдине зауваження моє – це те, що вони не зовсім безбар'єрні, тому що вони з фаскою, вони викладені бруківкою. Бруківка має таку фасочку, і якщо там їхати на чомусь колісному транспорті або йти на підборах, то це доволі є незручним. Є зараз уже виробники роблять доволі багато бруківки, яка є гладенькою, тобто на вигляд, по суті, все те саме, але набагато зручніше. І так само можна бачити, що пішоходи йдуть по велодоріжці, тому що там асфальтове покриття, і воно йде гладке, і ніде ні підбори не застряють, ні ногу не підвернеш, і воно гладеньке, ідеально рівненьке.
До речі, тут немає велодоріжок. Я зараз помітила, пішли подивимося ще з тої сторони.
А вони є, це смуга спільного руху. В чому проблема смуги спільного руху? Тобто класно, що вона вже є. Вона має бути за законодавством, це вже good. Але у нас немає межі прекрасному. У нас швидкісний рух по місту доволі високий. Ну, тобто 50 – це, напевно, мінімум скоріше. Ну, в плані обмеження. І виходить, що коли від автівки мене на велосипеді захищає лише біла смужка, намальована на асфальті, я почуваюся, ну, в небезпеці.
Тобто, по ідеї, тут мали би бути стовпчики, які б розмежовували оцю смугу громадського транспорту, да, і для велосипедів від інших двох смуг.
Ну, або це якісь стовпчики, або, наприклад, це могла би бути і частина тротуару віддана для цього, або окрема смуга. Тому що непогано, коли це, наприклад, з громадським транспортом, але все-таки краще окремо, тому що, ну, водій, він може помилитися в будь-якому випадку. І коли ця смуга відділена від автівок, від проїжджої частини і відділена від тротуару, від пішоходів, чимось, якимсь фізичним бар'єром, зеленою зоною, антипаркувальною кишенею, стовпчиками якимось, парковками для велосипедів, ну, чимось фізичним, та? Тоді ну, треба задатися метою, щоб туди залізти і якось перешкоджати руху чи створювати якусь небезпеку.
Ну, ми тут поки чекали старту наших зйомок, трошки з Ірою проговорили і звернули увагу на те, як влаштована реклама взагалі, яким чином бізнес рекламує свої послуги. І ми порівнювали те, що є в нас на Бессарабському ринку, і те, що є поруч. Ір, прокоментуй, будь ласка, взагалі, що з плюсів є, бо не все так погано, а що все-таки треба доопрацювати?
От Бессарабський ринок – це якраз класний приклад дизайн-коду того, як може бути і має бути. Зміни ці зробили стосовно Бессарабського ринку всього кілька років тому, але можна знайти навіть зображення до та після і порівняти. Всі вивіски зробили одного кольору, білого, підсвітку однакового кольору, кольорної температури саме.
Ну, я так розумію, антиприклад – це те, що справа.
Всі ці яскраві екрани, заклеєні вікна. І навіть от якщо порівняти з Бессарабським ринком, він дуже гарно зроблений. Навіть якщо ми дивимося через дорогу, там, якщо дивитись окремо, то наче не все так погано. Але якщо порівнювати з ринком, то наскільки воно плямисте, яскраве, наскільки воно навантажує зір, нервову систему і якесь таке все невпорядковане і неакуратне, можна так сказати.
Якщо ви маркетолог, можете написати все, що думаєте з цього приводу в коментарях, бо мені здається, що ви не дуже погодитесь з Ірою. Так, ну ми про рекламу трошки поговорили, пропоную далі йти, і далі в нас єдиний, в принципі, можливий тут варіант – це підземний перехід. Пропоную рухатися, а ти заодно розкажи в цілому, якими мають бути пішохідні переходи і чи підземний перехід – це ок.
Уявіть, що людина на милицях, як вона має перейти дорогу. Тобто вона все так само має пересуватися, але скільки зусиль для того, щоб туди спуститися, і скільки зусиль треба прикласти для того, щоб просто поверху пройти. Чому не зробити наземний, незрозуміло. Ми перевагу надаємо по землі пересуватися автівкам, правильно, ось вони всі їдуть. А люди, ну люди вже якби, вибачайте, обходьте знизу, зверху, десь якось. Ну, для нас виходить незручно, правильно? Зручно для водіїв.
Ну так, колись я, до речі, дивилася старі фотографії Хрещатику, то він ж не був такий там, здається, широкий, так? І він, здається, був там, чи трамвай був десь тут проходив, чи ні?
Та, по Хрещатику проходив трамвай.
І це було просто прекрасно. Я би дуже хотіла, щоб повернувся трамвай. Ну, або зробити повністю пішохідним, або, можливо, поєднати з трамваєм. Тут можна розглядати варіанти. Але дуже важливо розуміти, що навіть якщо робити Хрещатик пішохідним, це не означає велика асфальтована площа, на якій просто можна ходити. Це має бути відповідний благоустрій, щоб там було класно, щоб там хотілося перебувати і було чим займатися. Тобто це не просто асфальтова пательня.
Чим можна було б займатися на пішохідному Хрещатику? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Пофантазуємо, що можна було б організувати на центральній вулиці столиці України. Так, в яку нам сторону йти? Я просто взагалі не орієнтуюсь, чесно.
Не знаю.
Ні, ну дивись. Бульвар Шевченка туди, ми звідти прийшли.
Окей, а якщо нам треба в сторону метро, куди йти?
Я не знаю, я знаю, де тебе.
Ну, має бути навігація до ключових якихось локацій. Ну, тобто, що ми можемо метро йти, або якісь вулиці. Ну, якась вулиця є, а далі, ну, я не знаю.
Коротше, треба інтуїтивно шукати або якусь карту. Пішли, треба звідси виходити, я поняла. Ну, дивись, ми вийшли з переходу, от ніби якраз широкий нормальний тротуар. І я дивлюся, що тут колись були місця для паркування, а тепер там стовпчики.
Та, звісно, це позитивні зміни. Класно, що тут нема запаркованих автівок.
Я як водій кажу, які позитивні зміни. А можна мені десь місця, де можна паркуватися? Просто моя логіка проста. Перед тим, як мене штрафувати, дайте мені, будь ласка, можливість десь запаркуватися по правилах. Питань немає. І якщо я вже така, типу, ну прям так порушую, не припаркувалася, не оплатила, тоді окей, штрафуйте, евакуюйте, там, беріть по 2000 гривень, там, чи скільки воно зараз коштує, розумієте? А оце, ну, как би, не знаю.
Тут важливо розуміти, а скільки буде достатньо. Ну, чи буде взагалі колись достатньо? Де та цифра? Чим більше, тут так само індукований попит. Чим більше ми створюємо інфраструктури для водіїв, це в тому числі і паркомісця, тим більше ми заохочуємо цих водіїв. І тут, в цьому випадку, коли ми бачимо, що нам бракує парковок, треба розвивати громадський транспорт, веломережу, навіть ті самі самокати. Ми бачимо, що вони працюють, самокати успішно працюють в Києві, але потребує певного доопрацювання, тому що ми бачимо певні бока, які вилазять. Але так само. А це нічого, що там.
Ми знімаємо на вулиці, є як є. Зараз тут буде склейка. Тут могла би бути хвилинка рекламної паузи, але в нас нема ще рекламодавців, тому реклама буде ось така. <laughs> Іра буде коментувати, що вона думає з приводу цієї реклами. Розкажи, будь ласка, чи це ок, чи ні.
Я дуже сильно проти медіаекранів, ну, тобто великих телевізорів, по суті, на яких щось постійно блимає, стрибає, мелькає і тому подібне. Це дуже негативно на місто впливає, тому що у нас і так багато візуального шуму. У нас і так нервова система перенавантажена, а тут іще у нас реклама з усіх боків вистрибує на нас, щось постійно змінюється. Ну, вона має демонтуватись, відповідно, і другий раз не монтуватись. А ці сміховинні штрафи по там тисяча-дві гривень за те, що там зняли якусь рекламу, ну це ж Нікого сильно не змотивує не повісити її назад.
Але громадський транспорт гарний. Пішли далі.
Гарний.
Я просто думаю, це ти ж коли гуляєш по місту, постійно тебе щось, ну, типу, тут можна було б краще, тут не дуже.
А тепер, гуляючи по місту, і ви будете це помічати. Згадаєте мої слова.
Дивись, як гарно.
Ну, це може бути допустимим, якщо це, ну, по-перше, тимчасова конструкція, яка приурочена до якогось свята, але в тому числі це все має бути погоджено стосовно паспорту фасаду, бо, ну, є автор, який щось придумав.
О.
Уявіть, що ви намалювали малюнок, наприклад, та? І я прийшла і домалювала щось своє на ваш малюнок і кажу, так буде гарніше, ви не праві, а це ваш малюнок. Ви маєте авторське право на нього. І так само і з фасадами.
Що скажеш з приводу цього перехрестя, як тут організований рух, і взагалом, чи ти підтримуєш організацію от такого плану перехресть, чи має бути як зазвичай?
По-перше, тут дуже сильно шумно, так само. По-друге, є стратегія міжнародна, яка регламентує безпеку дорожнього руху. Її основний принцип в тому, що помилок неможливо уникнути, прям всіх 100%, але людське життя є найбільшою цінністю. І відповідно до цієї стратегії вона була розроблена у Швеції ще чи в 2000-му, як не раніше, році. І частиною цієї стратегії є перехрестя з круговим рухом, яке, можливо, було б тут доречним. Тобто зараз розв'язка, ну, може, і непогано, тобто стало краще, ніж було, бо цей острівець, він просто був раніше запаркований. І, напевно, було б доречним зробити тут зелену зону, якщо він уже простоює без діла. Або, знов-таки, подумати над іншою організацією руху. І далі, якщо ми дивимося вдалечінь, нам відкривається
Твій улюблений один з широких проспектів.
сумнівний краєвид
Ну чого ж сумнівний, <laughs> міський краєвид.
на дуже широку дорогу, яка постійно стоїть в заторах. Здавалось би, запитання, скільки треба смуг, щоб Київ не стояв в заторах? Ну там, 5, 10.
Якщо хтось знає, напишіть, це цікаво.
Якщо у вас є відповідь та якась калькуляція, дослідження, давайте будемо розглядати варіанти, як покращити наше місто.
Ну, а це все ж запарковане, це не по правилах, якщо я правильно розумію.
Ні, це не по правилах.
Так не має бути, по ідеї, тут.
Ні, там далі паркування починається вже от на початку вулиці самої.
Пішли далі, дивися. Велодоріжка.
Насправді, ось ця лінія нас ніяким чином не захищає ні від кого, ні від якого умовно водія чи потенційної небезпеки. По-друге, на ній так само запарковані автівки, тому що, ну, знов-таки, безкарність, по-перше. А по-друге, можливо, варто було інтегрувати цю доріжку Якось інакше і відділити від проїжджої частини, і від пішохідної зони в тому числі. Тому що це, ну, не окей, ну як я буду їхати на велосипеді, якщо там просто все запарковане. Та воно стоїть на аварійці, але воно вже тут стоїть 15 хвилин, що і ми тут стоїмо.
Ну, що з цим зробити? Відмежувати стовпчиками, про те, що ми говорили?
Ну, є тимчасові рішення, так.
Так.
Тобто це, можливо, антипаркувальні стовпчики оці, як варіант, так? А взагалі, при реконструкції вулиці, подальшій якійсь наступній, варто врахувати те, що це рішення проєктне не працює у нас. Значить, нам треба шукати якісь інші рішення. Тобто зробити, щоб була проїжджа частина, зелена зона, наприклад, або антикишенька, або щось, якийсь бар'єр, стовпчики, велопарковки.
Ти розповідала, що нещодавно зробили ремонт на вулиці Франка, да? Казали, що це на Івана Франка, і там зробили теж велодоріжку, ну, ніби нову зробили, але щось, що там не так? Ми її покажемо теж на відео, щоб глядачі побачили.
Виходить, що велодоріжку зробили не в полотні дорожньому, та? Тобто там автівки не їздять.
Це ж плюс, ти тільки що про це казала.
Там інша проблема. Автівки фізично не можуть туди заїхати, це вже плюс. Але туди заходять пішоходи, і їх доволі багато. І чому ж так стається? По-перше, у велодоріжки вона йде асфальтована, а доріжка йде, ну, тротуар мається на увазі, йде з бруківки і от подібної до нашої, яка йде з такою фасочкою. Можна навіть зазняти ближче, що на підборах тут іти не дуже зручно. Так само, як і рухатися на колісному транспорті. Ну і взагалі, якщо є вибір, то зручніше йти по рівному покриттю все-таки. Це перше. А по-друге, вона ніяк не відмежована і виходить, що люди обирають те, що їм зручніше, бо це, ну, здається логічним. Ніхто не буде робити собі гірше свідомо.
Я тепер стала звертати свою увагу <laughs> на рекламу.
<laughs>
Дивися, ну зверху ж познімали.
11 і 12, 13, 15.
Це тільки тут, де ми стали. Друзі, вкрай складно завершити цей випуск чимось іншим, крім фрази «давайте змінювати Київ», і в Іри є ідея, як його перебудувати.
Але насправді є дуже багато хорошого. По-перше, з'являються велодоріжки, і їх з'являється дуже багато. Якщо ви звернете увагу, вони недосконалі, але ми теж недосконалі, і ми маємо перспективу і вектор розвитку. По-друге, з'являються нові автобуси, новий рухомий склад, змінюються дороги, перехрестя, з'явилися відповідні місця для паркування з відповідними знаками, працюють інспектори, які виписують штрафи в тому числі, і контролюють це.
Що конкретно кожен з нас може зробити, аби трохи покращити місто, щоб життя в ньому було комфортним? Тільки не кажи, оце не брати машину і сідати на автобус. Щось...
Хотіла коротко завершити. Сідайте, записуйте. Значить, по-перше, притримуватись правил дорожнього руху, ну це зрозуміло, але можна писати запити в 1551. Це лінія мера, куди, наприклад, якщо ви бачите вивіску, яка є явно незаконною, яка дуже псує фасад, ріже вам око і країть мені серце, то ви можете її сфотографувати і направити це звернення на 1551, воно буде розглянуте, і ви отримаєте висновок, офіційний лист стосовно цієї вивіски чи реклами.
Пишіть запити, якщо є така нагода, телефонуйте 1551, а ще напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу ідей Іри. І напишіть, будь ласка, яким ви бачите Київ і що потрібно зробити, аби життя в столиці України стало комфортним. А на сьогодні ми завершуємо цей пул випусків. Можна було б з Ірою записувати ще багато. Ми намагалися якось трошки стисло вам показати основну ідею, бо ці ідеї для тих і про тих, хто формує майбутнє України.